В цілому про злочини і їх розслідування ми поговоримо з нашою наступною спікеркою, радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сапьян з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Катерину, і вітаю, Максиме. Але я би воліла, щоб ми з вами трішечки змінили ракурс, на який будемо аналізувати нашу війну на сьогоднішній день. Ви, Катю, розповіли про злочини Російської Федерації, які зараз творяться на території України, і над знущання над українськими воєнними. А я хотіла би зважити, що незважаючи на те, що у нас дуже потужні Збройні сили України, випадки, про які ми згадуємо, це швидше виключення, і ми з вами прекрасно розуміємо, що жодна отара не без паршивої вівці, і будемо говорити з вами про військові злочини в Україні, які фіксуються Державним бюро розслідувань в відповідних структурах.
Так. Абсолютно. Я тому і хотіла у вас запитати. Стало відомо про те, що Державне бюро розслідувань нині розслідує 1400 кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки. Розкажіть, яких зараз злочинів найбільше, так, і кого вони більше стосуються? Пересічних громадян чи, можливо, високопосадовців?
Ви знаєте, буквально перед нашим включенням я ознайомилася однією із новин, яку опублікувала ДБР, і це стосується, наприклад, якщо ми говоримо з вами про зраду, це стосується вузько, наприклад, Херсон. За 5 останніх місяців там відкрито відомством 39 кримінальних проваджень, якщо я не помиляюся, і 23 із них, уявляєте, це зрадники, які були представниками Херсонського СІЗО безпосередньо, тобто так, органу пенітенціарної служби. Там є і правоохоронці, і зазвичай в підслідності ДБР ще потрапляють під зраду судді. Мотивує цих людей, я так розумію, це карколомна кар'єра, тобто їм пропонують дуже гарні посади уже в окупаційній владі обійняти, і вони погоджуються, але забувають про те, що вони громадяни України, вони зраджують свою країну, а це означає, що стаття 111 Кримінального кодексу України, за це довічно можна сісти за ґрати і позбутися усього набутого майна. Я також нагадаю, що на сьогоднішній день, я бачу, що ви оприлюднюєте дані ДБР, 309 кримінальних проваджень обвинувальних актів уже наразі перебувають в суді, а це означає, що найближчим часом ми з вами будемо чути уже про вироки. До речі, це стосується не лише там середньої ланки чиновників або державних службовців, а також стосується і народних депутатів, і навіть працівників Служби безпеки України, які обіймали високі посади, а наразі вони не просто обвинувачені, вони затримані і навіть уже ознайомлюються з обвинувальними актами, після чого справа буде розглядатися в суді. Боремося, тому що менше зрадників, ближче буде перемога.
Таню, коротенько, ось ці, скажімо, розслідування та і те, що ми розуміємо під словом колабораціонізм і зрада, там широка взагалі лінійка градації?
Максиме, тут історія в тому, що колаборантами і зрадниками, окрім ДБР, займається ще Служба безпеки, займається ще Національна поліція. Я думаю, якщо ми з вами говоримо про звичайних громадян, які вимушені виживати зараз в окупації, наприклад, і ходити виконувати якісь обов'язки, ми це будемо виносити за дужки. Я маю на увазі, влада, держава буде виносити і розглядати кожен випадок окремо. Але коли людина обіймала посаду в органах державної влади, коли вона свідомо підписує документи, умисно і добровільно співпрацює з злочинною владою.
Так, зрозуміло, це вже свідомий злочин, це зрада. Дякуємо, Тетяно, за інформацію, за те, що включилися в марафон. Єдині новини. Тетяна Сапьян, радниця із комунікацій ДБР, була з нами на зв'язку.